Прекрасний день, аби кожна клята скотиняка, що припхалась до нас з війною, його не пережила. А ми змогли взятися за зборку того чудо мотора з нашої темної лошадки. Хто не бачив першу серію, нагадаю, то є у нас мотор 139 QMB. І нам приїхали вже всі запчастинки, які нам необхідні. Отакі прокладулечки, колечки, клапанці, сальнички і ще купа всякого. Так що, якщо вам цікаво, бо зараз ми то будемо збирати все, підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Звісно, гарнесенько донатимо на ЗСУ, аби всі мої побажання попередні збулися пошвидше. Ну і харе трендіти, погнали робити.
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Так, ну і почнемо ми ту всю епопею з голови, так як в нас випускний пропускає, я його вже зняв, бо мені треба було поміряти розмір. 54, по-моєму, міліметра, то що я вам покажу потім. Як зняти ту всю? Берете головку трохи більше, у мене на 13, магнітик. Нажимаємо. Фіксатори наші мають вийти, але вони щось не хочуть. Слабенький магніт. О, фіксатори наші вийшли через магнітик, бо він їх притягнув. Все, і клапаночки наші свобідні. Головне, не путайте, де впуск, де випуск, ставте їх окремо. Теоретично то не грає ролі, а практично не путайте. Так, що, звільняємо наш... Ну, посадочне місце у нас добре. Так, сальнички теж знімаємо. Так, треба зараз ото швидесенько почистити менш-більш. Посадочні місця в нас тут, зараз вам покажу, прекрасні. Все є в нас і під кут, і під цей, так що сильно довго притирати нам не прийдеться, але зараз мусимо вичистити трохи тут всередині від нагару, би все в нас було добре. Так що я погнав чистити, якщо будуть ще якісь нюансики, то обов'язково вам розкажу.
Catalog. That's when it's time to travel on like a vagabond. Burn a couple bridges, let them crumble like Babylon. Cause some make moves, some make excuses, and some make you wanna peace out and throw the deuces. I rock with producers that light fuses, the art They go get it. They earn credit with work ethic. This so tight, it's hermetic. The realness heals. That pure light can cure.
Так, ну що, голову ми нашу відшліфували, відчистили, отако, девственно нова, скажімо так. По клапанам. Ось такі у нас два клапанця. Прикол в них в тому, як поняти, бо на деяких є, що одинакові шляпки. Тут ясно зразу, що випуск у нас іде менша головка, впуск більша. Але як то поняти, коли вони дві одинакові? Впуск, верніше випуск, не магнітиться, а впуск магнітиться. Тобто, от, бачите, воно падає. А зараз приступаємо до притирання. Притирати будемо такою пастою, вона у нас йде двох градацій. Я думаю, що нам вистачить одної, так як тут, в принципі, все гарно притерто. Сильно притирати не треба, бо пятно контакту оце має бути як можна менше, щоб клапана як можна швидше остивали. Знаю, то здається трохи дебільним остивати, коли тут все взривається, але так воно і є. Тобто тут у нас в голові 45 градусів вирізано, в принципі, дуже гарно, і хай воно так і лишиться. Так що зараз легенько чуть-чуть притираємо. Як саме? От ми вставляємо наш клапаночок. Отак. З цієї сторони беремо дрелічку, населяємо наш шланжичок. І отако потихенечку притираємо в одну і в другу сторону, притираємо. О, бачите, крутиться, притираємо наш клапаночок один і другий. Так що я погнав тим займатися, а вам музичка та й спостерігайте. Клапаночки ми наші притерли. Так що тепер можемо ставити наші нові сальнички і збирати то все докупи. Притерти з першого разу може не получитися, так що сильно, якщо нічого не вийде, не дивуйтеся. Так, на жаль, буває. Вдіваємо наші сальнички світлою резиночкою догори, щоб не попутати. Промийте, обов'язково промийте голову після того, як будете притирати, би вам, не дай Бог, не лишився абразив там, бо він вам з'їсть поршньову зразу дуже швиденько.
Так, клапаночки ми поставили і погнали ставити пружинки. Там є мільйон комбінацій, як то можна робити, але в даному варіанті то все, в принципі, можна поставити і ручками. Трошки можна помучитися не з першого разу, але теоретично то все ставиться ручками, так що просто треба побавитись. Ну а як маєте гроші на розсухарювач, то, будь ласка, користуйтеся, то вам точно зменшить час роботи і зекономить нерви. Запихайся, о, хопчик і готово. Ніяких сильно проблем з тим нема. Не забувайте ще під пружинками отут, якщо не загубилися, то не забувайте, тут має бути ще шайбочка, щоб сталюкою вам алюмінь не прогризло. Так, виставити рівненько. Дубль 3. Щось в мене таке враження, що я попутав ті пружинки. Але то не точно. Майже. Оп. Є, все, поставили. Чи буде протікати наша голова? Погнали перевіряти. Ставимо нашу голову і саме, що нас більше цікавить, то випуск. Та ти що? Феншуй. Не протікає в нас випуск. Що не може не радувати. Так, а тепер ще впуск. І якщо все буде добре, то можете сміливо підписуватися на той канал і ставити йому вподобайку. Бо ще такого чуда не видів, щоб з першого разу при притиранні все так гарно вийшло. Так, ну але нічого в нас не тече. Так що нашу голову ми вернули до життя. І повна компресія, яку вона ще може нам віддати, тепер на ній буде. Так що погнали далі збирати наш мотор. Не забувайте, спочатку ми виставляємо наш цепочок, потім вставляємо коліно. Є варіанти, коли треба піднагріти трошки, щоб зайшов підшипник. В нашому варіанті зараз подивимося, як буде. Зайде чи не зайде. Прекрасно. Зайшло все. Цепочок наш Стає. З цього моменту тепер головне його там не загубити. Так що далі прокладочки, все решта, як буде щось цікаве, то зупинюсь, покажу вам більш детально. З'єднали ми наші половиночки, тепер накидаю маслонасос. Дивіться, отут є у нас дві резиночки. Вони обов'язково там мають бути, для того, аби у вас коректно функціонував ваш маслонасос. Так що дивіться, звертайте увагу, вони тут мусять бути. Ну і теоретично можна прикрутити по-другому, але звертайте увагу теж, щоб все зійшлося, аби у вас маслонасос нормально працював, аби вашому мотору після капремонту не прийшли гаєчки.
Even when we're crashing down, even if I fall apart, even
Привід маслонасоса ми наш поставили. Аби його затягнути, берете просто шланжика кусочок, отак от вставляєте сюди в шестерні і дотягуєте. Воно тут впирається і ви можете затягнути гарно гайку, якщо не маєте гайковерта. Вот. На рахунок тої кришки останньої. Дивіться, щоб не розстроїтися, бо тут сальник вставляється з середини. Тобто спочатку ставимо сальник, потім ставимо кришку, бо якщо буде наоборот, то будете сильно розчаровані. Але то хіба зі сторони генератора. Зі сторони варіатора, як зазвичай, зовні ставиться сальник. Так що майте на увазі, би не лаханутися. А я погнав то все ставити далі. Хотів провести вам цілу лекцію, як ставляться кольця, але вийшло, що трохи власник мене дезінформував. Сказав, що в нього 80-кубова поршньова, а як виявилося, поршньова в нього 50-кубова. Різниця в тому, що тут 44 мм, а на 80 кубів, от бачите, написано, не знаю, вам там видно, не видно, йде 47 мм. Та я такі кольця і взяв, а воно сюди не влазить. Так що будемо збирати то все на старих кольцах.
Подивимося, що в нас з того всього вийде, бо часу нема. Скутер готується до поїздки, тому збираємо так, подивимося, що в нас з того вийде. Заодно буде експеримент такий. Так що погнали збирати далі нашого мотора. Ще хотів вам сказати за прокладку, хто не знає. Перша прокладка на моторі, от так вона виглядає. От, слідкуйте, би був відкритий канал масла повністю, то перше. А друге, перша прокладка йде паранітова. А вже зверху на поршньову йде металева. Тобто той варіант не путайте. Ну ви й не спутайте, бо тут є виріз. Цей в металевій, по-моєму, нема. А може є, я вже не пам'ятаю. Так що ото не спутайте. Перша паперова, друга металева. Так само з кольцями. Коли вони нормальні, бо тут вже воно вигоріло. Йде нижнє йде чорного кольору, а верхнє йде світлішого кольору. Наразі то все, що вам можу розказати. Я погнав то все складати, а ви любуйтесь. Попідкидали ми все, що нам треба. І саме головне питання в тому всьому, то виставити запалення. Для того, аби то зробити, вам треба буде, я легенько на шпонку накинув наше магнито, бо отут, я не знаю, вам буде видно, не видно. Буковка Т має співпадати плюс-мінус з тим виступом. Отако. А тут у вас от ті дві полосочки, бачите? От, біля дирочок. Дві полосочки мають співпадати з ребром голови. І має бути отут зверху теж ще дирочка. Отак само ви маєте виставити, би ваше запалення спрацювало вчасно. Зараз ми то все підтягуємо потихесеньку. Та й думаю, що будемо пробувати запускати того демона. Зазорчики ми наші виставили, верхній 0,5. Отако тугесенько ходить, все прекрасно. Нижній десятка. Так, де там та десятка? Нижній десятка. То саме, тугенько ходить, от якщо відпустити, тримається, все як має бути. Так що можемо закидувати кришки назад, то все, та й будемо закидувати, пробувати сьогодні дринкнути того коня.
Так, ну що, зібрали ми наш моторчик. Все прекрасно, я ще за камерою позакидував нові сайлентблоки. Трохи муторне заняття, але в мене все вийшло і у вас все вийде, я у вас вірю. Що далі? Далі я йду пити каву, а фіксики ставлять то все на місце та й будемо заливати масло і пробувати. От, кришечку знизу я теж поміняв вже з фільтром. Так що будемо закидувати то все на місце та й пробувати диркати, подивимося, що у нас вийде. Мотор, значить, ми поставили, все є, іскру перевірили, бензинка тече, все наче добре. Можемо пробувати заводити. Ай. Ну що, я вас вітаю, у нас все вийшло, все прекрасно, лишилося збирати все до кінця, закинути все решта і все прекрасно. Я думаю, що валити буде геновий. Так що з чим я і фіксиків вітаю, то їхній перший мотор, так що поставте їм вподобайку.
Ура!
А тепер заткніться. От, так що погнали доскидувати то все до цього. І наша технічка знову жива. Вона була весь час той за кадром, але тепер ви знаєте, хто нам привозить трупаків. Так що погнали дозбирувати то все до кінця.
Ladies and gentlemen, welcome. You are now tuned in to the greatest. The greatest of all time.
The greatest of all time. One for the money, you know what it is. Two for the show, yeah, we shut it down. Three, just to make sure you ready. Four, let them know that we run this town. One for the money, you know what it is. Two for the show, yeah, we shut it down. Three, just to make sure you ready. Four, let them know that we run this town.
Так, ну що, зібрали ми нашого діманця, все наче супер-пупер, підкинули йому нові клапана, підкинули йому новий амортизатор, все як має бути. Зібрали знов на стяжках, правда, але на його функцію возити трупаки сюди, ще буде возити, а возити, ще всіх перевозить, судячи по всьому. Бо тепер він пацан модний, заводиться отко, а ну. Де ти є? Давай. Ну, будь ласка, не позорь мене. Щось пішло не по плану. Це ну тако, секунду. Пінь. І погнали. Так що, якщо вам було цікаво, то підписуйтеся на той каналчик, ставте йому вподобайку. Звісно, гарнесенько донатьте на ЗСУ. Ну і традиційно, всім па-па!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.